Доброго дня, друзі! Мене звати Стельмащук Єлизавета, я лікар-педіатр. І сьогодні поговоримо про те, що об'єднує нас усіх, незалежно від віку. Так, це статеве дозрівання. Той етап, який у когось викликав сором, у когось цікавість, а у деяких навіть справжню бурю почуттів. І сьогодні ми розберемо, як наш організм проходить цей шлях від перших днів життя і до дорослості. А ще розповім, як підліткам і батькам зробити цей період трішечки легше. Готові? Тоді поїхали. Чи знали ви, що статеве дозрівання починається, буквально з народження? Це називається статевий криз новонароджених. Коли малюк з'являється на світ, його організм переживає справжній гормональний шторм. Чому? Гормони матері естрогени та прогестерон передаються через плаценту. У дівчаток може бути незначне набухання молочних залоз, іноді кров'яність виділення схожі як менструація. У хлопчиків можливий набряк калитки, це та ще мошонка, та фізіологічна ерекція – це природня реакція парасимпатичної нервової системи на такі стимули, як сечовипускання чи спонтанні нервові імпульси. Усе це нормально і минає буквально за кілька тижнів. А тепер перенесемося у вік 2-3 роки. Пам'ятаєте, як діти починають питати, а що це в мене тут, або чому я дівчинка, а він хлопчик? Це перші кроки до самоідентифікації, бо стать – це біологічна характеристика, визначена хромосомами XX у дівчаток та XY у хлопчиків і анатомію. Та під час статевого дозрівання вона проявляється через гормональні та фізичні зміни. Але вже в ранньому віці діти починають усвідомлювати свою статеву належність. Це не просто цікавість. Їхній мозок активно формує уявлення про себе та свою ідентичність. Згадайте себе в цьому віці або свою дитину. Ці питання не привід для незручності, а важливий етап дорослішання. А тепер головний етап – пубертат, який зазвичай починається в 9-14 років. Усе починається в мозку, в гіпофізі. Він дає сигнал організму – час змінюватися. І тут у гру вступають гормони. У дівчаток це переважно естрогени, у хлопчиків – тестостерон. Формування репродуктивної системи – це тривалий процес, який завершується лише до 18-20 років. То що відбувається, наприклад, у дівчаток? Спочатку настає телархе – набухання молочних залоз, що іноді може бути трохи болючим. Потім з'являється пубархе – це ріст волосся в пахових западинах і на лобку, таз розширюється, фігура стає такою округлою. Далі настає менархе, та сама перша менструація, яка зазвичай є у 11-14 років. Існує міф, що перші місячні говорять про готовність дівчини стати мамою, але насправді репродуктивна система ще формується і стабілізується лише до пізнього підліткового віку.
А що ж відбувається у хлопчиків? Першим етапом є гонадархе – це збільшення яєчок і калитки. Далі настає пубархе – це поява волосся на тілі та обличчі. Відбувається мутація голосу, він ніби ламається через дію тестостерону на голосові зв'язки, що супроводжується першінням, хрипотою, покашлюванням та зривами голосу. Плечі стають ширшими, фігура набуває вигляду перевернутого трикутника. А ще починаються полюції, спонтанні нічні еякуляції. Зранку все увінчається першими ранковими ерекціями. І це також норма, а не привід для сорому. І в хлопчиків, і в дівчаток в цей час вирують гормони. Звідси акне, перепади настрою, підвищена пітливість. Мозок теж змінюється. Префронтальна кора, яка відповідає за самоконтроль, ще не до кінця сформована. Тому підлітки такі емоційні та імпульсивні, тож це не просто перехідний вік, а складний біологічний процес, який робить нас дорослими. Отже, ми розібралися, як працює статеве дозрівання. А тепер кілька порад, щоб цей етап минув трішечки легше. Для підлітків доглядай за собою, щоб почуватися впевненіше. Акне та запах поту – це тимчасово, але дійсно можуть бентежити. Умивайся двічі на день м'яким засобом, використовуй крем із SPF та приймай щоденний душ, використовуй антиперспірант і носи одяг із натуральних тканин, наприклад, бавовна та льон. Не бійся ставити запитання анонімно. Соромишся питати про тіло чи секс у батьків? Звернись до шкільного психолога, лікаря або пиши запитання на перевірених медичних сайтах. Не порівнюй себе з іншими. Соцмережі показують лише відфільтровану реальність, і ти не мусиш бути ідеальним. Займайся улюбленою справою. Спорт, малювання, музика – це все, щоб почуватися краще. Якщо тиснуть емоції, пиши думки у щоденник або поговори з другом. Поради для батьків. Будьте відкриті до розмов. Якщо дитина питає про тіло чи секс, не відмахуйтеся. Чесна розмова набагато краща за міфи з інтернету. Підтримайте, а не тисніть. Підліток може бути дратівливим через гормони. Тож дайте йому простір, але покажіть, що ви поруч. Зверніться до лікаря за потреби. Наприклад, якщо менструація не почалася до 15 років або голос не ламається до 14-15, варто перевірити гормони. Святкуйте важливі етапи. У багатьох культурах, наприклад, у Індії чи Японії, перші місячні дівчаток відзначають як перехід до жіночності. Дівчинку вшановують подарунками, ритуалами, святковою їжею, як от червоний рис з бобами адзукі в Японії. Для хлопчиків таких фізіологічних традицій менше, але, наприклад, у єврейській культурі бар-міцва в 13 років символізує перехід до дорослої відповідальності. Тож спробуйте створити власну сімейну традицію. Подаруйте доньці чи сину щось особливе – прикрасу, книгу, або влаштуйте невелике свято, щоб відзначити ці зміни. Це допоможе дітям пишатися собою. Статеве дозрівання – це не просто фізіологія, це шлях до дорослої версії себе.
Так, він буває незручним, але він дивовижний. Давайте підтримувати один одного, відкрито говорити і не боятися питань. Напишіть у коментарях, яка порада була для вас найкориснішою або які міфи про пубертат ви чули.